Добрий день, восьмикласники! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде узагальнення знань з хімічних властивостей оксидів, кислот і основ. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо все, що ви вже вивчили з цієї теми, будемо писати рівняння реакцій і розв'яжемо задачі. І так, завдання номер один. Треба написати рівняння реакцій. Перша реакція. Взаємодія кальцій оксиду з водою. За правилом пригадуємо, що кальцій оксид – це у нас основний оксид. Основні оксиди реагують з водою в тому випадку, якщо у нас утворюються луги. Кальцій у нас достатньо активний метал, тому ця реакція відбувається, утворюється луг, валентність кальцію два, тому формула цієї сполуки буде кальцій O H двічі, називатися вона буде кальцій гідрооксид, і в реакції не треба ставити коефіцієнтів, тому що кількість атомів до і після реакції у нас однакова. Наступна реакція. Взаємодія барій гідрооксиду з сульфатною кислотою. За правилом, ми з вами знаємо, що при взаємодії основи та кислоти утворюються сіль і вода. Це реакція обміну, вона відбувається між двома складними речовинами. В реакції обміну речовини обмінюються своїми складовими частями. Барій з'єднується з кислотним залишком ес о чотири, H і O H нам дадуть молекули води. Обов'язково перевіряємо, чи правильно ми написали формулу солі. Барій у нас матиме валентність два, кислотний залишок має валентність два, тому формула таки залишається барій ес о чотири. Сіль називається баріосульфат. Наступна реакція. Ферум O H тричі, ферум гідрооксид, додати сульфатну кислоту. Це також реакція взаємодії нерозчинної основи з кислотою. За правилом утворюється сіль і вода, і ця реакція відноситься до реакції обміну. Тобто ферум з'єднується з кислотним залишком ес о чотири і в реакції утворюється вода.
Зверніть увагу, до реакції ферум має валентність три. Тобто після реакції він також буде трьохвалентним. Кислотний залишок має валентність два, тому формула солі буде ферум два ес о чотири тричі. В другій і в третій реакції треба обов'язково поставити коефіцієнти. Будь ласка, це вам на самостійну роботу. Наступна реакція. Калій карбонат реагує з ортофосфатною кислотою. Будь ласка, за правилом, солі реагують з кислотами з утворенням нової солі та нової кислоти. Але реакція відбувається в тому випадку, якщо утворюється або осад, або виділяється газ. Реакція обміну. Калій з'єднується з кислотним залишком пе о чотири, H і С О три дають нам кислоту аш два С О три. Ми з вами знаємо, що це нестійка кислота, і як тільки вона утворюється, вона одразу розкладається на вуглекислий газ і воду. В реакції виділяється газ, тому реакція буде відбуватися. Обов'язково перевіряємо, правильно, на, на, чи правильно написано у нас солі. Будь ласка, калій матиме валентність один, пе о чотири матиме валентність три, тому формула солі буде калій три пе о чотири. І називається вона калій фосфат. В цій реакції також треба обов'язково розставити коефіцієнти. Це ваше завдання. Друге завдання, я вам напишу тільки початок реакцій, а вам буде треба написати їх самостійно. Калій оксид, додаємо сульфур чотири оксид. Далі, будь ласка, ферум два гідрооксид, додаємо сульфатну кислоту. І наступна реакція. Калій карбонат Додаємо нітратну кислоту. Будь ласка, ваше завдання самостійно розставити коефіцієнти в першому завданні, дописати друге завдання і обов'язково написати, розставити всі коефіцієнти. І так, будь ласка, перевірте, чи правильно ви зробили самостійну роботу. Наступне завдання – це ланцюжок перетворень. Ланцюжок перетворень нам вказує, яка речовина вступає в реакцію і яка речовина повинна утворитися в реакції. Я пропоную вам ланцюжок перетворень вже з розв'язаними рівняннями. Будь ласка, проаналізуйте ці рівняння і запишіть собі в зошит. Наступне четверте завдання. Вам треба дати відповідь на питання, яка реакція відбувається. Відповідь на це питання ви можете дати за допомогою ряду активності металів, тому, будь ласка, нажимаємо «Стоп» і працюємо. І так, проаналізуємо рівняння. Перші два рівняння – це взаємодія солі з металом. Реакція відбувається в тому випадку, якщо метал буде активніший за той, який знаходиться в солі. Тобто друга реакція відбувається. Друге рівняння – це взаємодія металів з кислотами. З кислотами реагують метали, які стоять в ряду активності металів до гідрогену. Тобто відбувається взаємодія магнію з хлоридною кислотою. І третій тип реакції – це взаємодія металів з водою. З водою реагують метали, активні лужні метали утворюють луг і виділяють водень. Срібло метал неактивний, тому в реакцію з водою не вступає. Наступне завдання – це задача. Будь ласка, уважно прослухайте умову задачі і е, надайте, е, розв'яжіть її. Який об'єм водню виділяється під час взаємодії алюмінію з розчином, в якому міститься дев'ятнадцять цілих шість десятих грамів сульфатної кислоти? І так, в реакції дано, що у нас є розчин, в якому є сульфатна кислота, маса якій дев'ятнадцять цілих шість десятих грамів. Нам треба знайти, який об'єм водню виділяється в реакції цієї кислоти з алюмінієм.
Будь ласка, вам треба розв'язати задачу самостійно і надати відповідь. Будь ласка, продивіться, чи правильно ви розв'язали задачу методом пропорції. Ну а відповідь задачі, чому дорівнюється об'єм водню, вам треба знайти самостійно. Бажаю вам успіхів! До наступного уроку!